Процитую вам пост Віктора Тарана, останній. Подивився, що твориться в соціальних мережах довкола Юрія Луценка, який, незважаючи на хворобу, пішов воювати добровольцем, остаточно переконався, якщо завтра звільнюсь із ЗСУ за станом здоров'я, то в соціальних мережах мене спершу обіллють лайном з ніг до голови, а потім мені з пафосом розкажуть, а чому ти пішов воювати, ми тебе не посилали. Наостанок доб'ють докорами, що воював не там, не так, і взагалі як так вийшло, що ти вижив. Який ти після цього воїн? Поливати один одного брудом – наша національна традиція. Я так сподівався, що війна нас виправить. Помилився. Сумно. Це реакція на деякі дописи в соціальних мережах і народних депутатів в тому числі. Зокрема, Мар'яни Безуглої і Аліни Михайлової.
Дивіться, перш за все, ну це не перша хвиля хейту для мене. Бо така хвиля була за те, що я взагалі на війні. Не так, не там і не в той спосіб. Потім за те, що мене присвоїли капітану. А потім за те, що не так звільнився. Ну, насправді є люди, для яких, якби навіть я помер, то все одно було не так упав і не там похоронили. Я це прекрасно розумію. Ці люди мене не цікавлять. Я, на жаль, не можу сказати, що я не звертаю на них уваги, бо за всі свої роки в політиці я так і не став товстошкірим. До мене долітають їхній яд. Але, ну, зрештою, я йшов на війну не для них, а для себе особисто, і тому нехай собі казяться, як вважають за потрібне. Зрештою, ненависть завжди вбиває того, хто її випромінює, набагато більше, ніж той, на кого вона направлена. Але тут є нюанс, в чому я згоден з Віктором. Поділене суспільство дуже небезпечне під час війни, але не менш небезпечне і після. Бо виклики, які постануть перед нами після перемоги, будуть не меншими, а можливо навіть складнішими, ніж під час цієї страшної війни. Тому, що я можу прокоментувати? Ну, зранку я вчора прокинувся і прочитав, що прогноз, здається, Буданова, ні, здається, Данілова, ну, прогноз когось із влади про те, що тої ночі мав бути ядерний вибух з вірогідністю 50 на 50, ну, тобто, я розумію, або буде, або не буде. Не справдився. І тому темою дня для влади стала демобілізація Луценка. Я не збираюсь взагалі пояснювати, Як це відбувалося в деталях? Насправді, я віддав армії все, що міг. Насправді, я міг би, звичайно, напевно, уговорити лікарів не писати, не згадувати про мою інвалідність другої групи, яку я мав після онкооперації. У мене від підшлункової залишилась третина. Я пішов на війну інвалідом і, в принципі, міг би якось лікарів попросити не звертати увагу ще раз. Але після 4,5 місяці Бахмуту я відчув, що я вже не вповні дієздатний 24 години. Ну, по-народному кажучи, став розсипатися. Бути в армії, не виконуючи на всі 100% свої завдання, я не вважаю за можливе. Те, що я в армії воював, це було 24 години. Спитайте будь-кого, хто воював зі мною. Просто допомагати армії, околочуючись в тилу в формі ЗСУ, не для мене, не моє. Допомагати буду, але форму ЗСУ одягне той, хто буде, як і я, ці півтора роки віддавати їй повністю себе всі 24 години. От моя логіка. На рахунок хейту, а мені здається, що ця хвиля хейту продемонструвала, що розумних людей набагато більше. Мені здається, що ця хвиля хейту продемонструвала, що 3/4 її – це проплачені боти, які ні разу не виходили вживу на дискусії.